На водну гладь. Краса. Добре, що тут є природа гарна, то можна пройтись, трошки відійти, тому що таке відчуття, що ти в постійній неволі, так? Під контролем. Ну, так було тільки в моїй молодості, коли був Радянський Союз, скажімо так. Такий постійний контроль, система підслуховування, підглядання, доноси. Так себе я почуваю тут, скажімо так. Ну, хоча хожу по природі. О, і це хоч якось звільняє. Це хоч якось звільняє від, я ж кажу, того тиску, який ти постійно тут відчуваєш. Природа тут гарна. І вдома гарна, але тут є час зараз у мене на це поглянути.
Ну, тобто близько біля річки, біля парку Сан-Сусі. Тут скрізь, куди не кинешся, є такі в місті за містом великі території доглянутої чи природний ландшафт. Природа тут дуже гарна. У нас все забудовано, якщо брати Київ. Всі парки там вирубаються, зелені, хоч казали, один з найзеленіших міст, але на сьогодні, на жаль, одні чоловічники. А тут є місце. Тут і Берлін зелений, я вже не кажу про Потсдам. Тому хоча б є віддушина для людей вийти на природу і пройтись, полюбуватись, відпочити. Якось так. Добавки. Тут далі магній, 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 ціни. Магній, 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 кальцій. Вітамін, магнезіум, магнезіум. Ну, це інша фірма. Це десь приблизно однакові. Ну, там внизу. А що там внизу? А що там внизу? Тоніки, бальзами, вітамінчики по скидкам. А ну зараз подивимося, що це таке. Що це таке? Енергія. Додає енергію. О, щось там нема скидки. На цю енергію. Євро 95. Ціни скидки по 50. Угу. Калій, вітамін С і так далі. Ось воно. Для бат у мене закінчується саме такі скидки є. Охо-хо-хо. Для дровінг. Може купити за по 76, але воно зазвичай як дешеве, то і неефективне. То і неефективне. Так, щось тут. Хм. Скидка дорожче. О, котячу їжу буду купляти. Кіцьке. Приїхала за котячою рибою, їдою, а накупляла вже всякого дерьмішка купу.
І так от. Ладно, ще щось вісім, ще щось зараз виберемо. Паста Тенуса mit Karp, одну візьму. Mit Karp, mit Rind und Kalb. Ага. Ну, тут це апетитчик 10 штук за 3 євро. Ну, треба ще щось взяти. Mit Ente ще візьму. Mit Huhn їй не можна. Рагу und Rind. Оце, мабуть, рагу, рагу, сок тільки. Рагу mit Kalb, рагу mit Rind. О, все. Ну, ще купила таку ось. Ось, ладно, все, на цьому зупиняємося. Кауфланда купила за 3,19 фрикадельки, такі котлетки, щоб не готувати, бо набридло. Їхала кіцьки їжу купити. Якби не кіцька, я так часто б туди не їздила. А то їжу купляти, ось знову купила 10 штук по 30 центів, 3 євро. Кіця, ну вона любить таку їжу. Консерви, що вона ті любить, дорогі, які по акції іноді купляю, але вирішила, що консерви зачекають на пізніше. А собі купила по два чимось, так бачила, як хтось з України, з блогера їв шкварки, із сала шкварки. Так мені захотілося. Тут є отаке шнакс, хрустяшки, хрустяшки такі от, вони як із сала шкварки, тільки ось такі надуті. Теж смачні, колись я їла, але не дешеві, 100 грам. Ну, я купила без скидок 2,19. Соленої купила. Ну, за 70 з чимось купила. 79, так. Bad Reinigen убирать ванну. Але щось дуже дешево, мабуть, не дуже ефективне, але попробуємо. Хай буде, бо в мене закінчується вже. І найголовніше, ага, і квіточку за 90, здається, центів я купила чи ні, зараз скажу за скільки. Ну, десь так купила по акції. Вони такі слабенькі, я посажу, полю, вони будуть, буде гарненька герань, така повна, така ніжна, розова. Ну, найголовніше, я купила, за їжею їздила, і найголовніше, я купила отаку штучку. Супер просто. Я давно думала таку коробку, щоб була стальна. По скидкам теж, здається, 10, так? 9 навіть, не 10, а 9. 8,99. Супер. Ось така штучка купила за 9 євро. Я про неї давно вже мріяла. Ось відкривається.
А як же вона тут відкривається? Ну, неважливо. Так, зараз подивимося. Не може бути. Не може бути. Ага, легко відкривається. Ось така кришечка. І до неї така теж об'ємна. Тут силіконове дно, щоб не обтиралось. Тут ось такі стальна, дуже об'ємна, можна кудись щось приготувати, з собою взяти. Герметично закривається. Головне, тут ще є ось такі різні насадки, як тертушка. Угу. Клас. О, будь ласка. Раз. І натираєш. Чи отак. Як воно отак, мабуть, повинно бути. Клас. Зняв. Іншу насадку вдягнув. Раз. Отак, мабуть, повинна бути, ну не знаю. Якось повинна бути. Розберемося. Так чи навпаки, навпаки, тому що тертися не буде. І собі треш. Клас. Клас. Просто клас. Щось треба заповнив і герметично закрив. О, супер. Супер. І відкрив, поскладав. Усі ці насадки поскладав, поскладав. Де я кульочок діла? Ну, це із-за їжі кіцьки, із-за ось цих насадок я ще поїхала в Кауфланд. Так що ще одна покупка моя. Така коробочка. Правда, кухня моя, нема де складати. Ну, якось купила собі безрукавку бавовні ось таку. Ну, колір не передає. Яскраво малиновий. Згадала 90, майже як малинові пінжачки. Ну, нічого. Хоча на фото не дуже, на відео. В житті краще. Так, малиновий піджак. Яскравий такий, що аж очі вбирає. Насправді борюсь з депресією. Краще отак. Борюсь з депресією. Треба звертати увагу на яскраві кольори і так далі. А то щось хандра повна. Ну, ось така покупочка. Ну, такі нормально. Правда, колір, я ж кажу, яскраво малиновий.
Поміряла знову, подумала. І нафіга я купила? У мене купа необдуманих покупок. От нафіга я купила цю безрукавку, якщо вже купляти, аж заговорюватись почала. Якщо вже купляти, то там такий блідоліловий був колір, чого б його не купити, чого я вибрала цей яскравий. Не знаю. Не знаю, кажу. Купа необдуманих покупок роблю так, якби купити. Ну, тому що. Тільки я знаю чому. Ну, якось так. Ну, вже купила, хай буде. Засипані тирсою. А запах. Ну, і дуже низько. Не для тіток. Я зрозуміла, що тіткам тут не місце. А діткам саме раз. Жаль. Ну, хоча б посижу. Стало низьковато для мене. На качелях. Качели для деток.